Ну, просто говорю, що на сьогоднішній момент як можна примусити Росію дійсно піти на реальні перемовини? От за рахунок цього. От за рахунок цього можна. Тепер там було цікаве запитання, чи може Україна відключити світло в Москві? Відповідав наш заступник Генерального штабу, сказав, що ми маємо можливості. Ну, він не так теж сказав, він говорить, ми знайдемо можливості і так далі. Я так розумію, на сьогоднішній момент такої реальної можливості без американських ракет складно. Да, дрони долетіти можуть, але там дуже сильне П В О. І, звичайно, більшу частину дронів зіб'ють. Ну, час від часу ми на Москву дрони запускаємо, збивають, щось падає, щось підпалює, таке відбувається. Але, ну, щоб нанести такий дуже суттєвий удар по Москві, ну, треба ракети. Будуть ракети, нанесе. Ні, просто це, як, знаєте, більше такого м, етап загрози або етап, ну, взаємних, от, будете, ми по вас теж. Тепер в Україні, да, на сьогоднішній момент, ви знаєте, в Чернігівській області там вели, ну, веєрне відключення світла. Тому що росіяни там дійсно завдали дуже суттєвого удару, в першу чергу по енергорозподіляючій системі. Да. В Дніпропетровській, там в Сумській, ну там швидше, я зрозумів якось, Дніпропетровське швидше впоралося. Да, дійсно, Росія стріляла і буде стріляти. Але я хочу звернути вашу увагу, що вони стріляли навіть тоді, коли ми по їм не стріляли. Тому от всі говорять, от якщо ми не будемо стріляти, ні, ні, ні. Розумієте, тут ситуація, навіть якщо наші не будуть стріляти по нафтопереробці в Росії, це не значить, що росіяни не будуть стріляти по нам. Абсолютно. Тому що, да, для їх мета вибити нашу енергетику. Наша мета вибити їхню нашу нафтопереробку. Отут взаємно таке. Десь дійсно в нас народ уже підготовлений, мають електрогенератори і паливо, що є, то є. Так що вже, як би сказати, ще один локдаун переживати вже більш досконало будемо, хоча дійсно неприємно. І, звичайно, якщо от ви спитаєте мене, а може бути в цьому році проблеми з електроенергією? Можуть бути. Ну, були ж, ви ж пам'ятаєте? Да, можуть. Тому що Росія як стріляв, так і буде стріляти. Да, дійсно, десь ми дрони збиваємо, десь ракети краще, гірше.